Всім привіт! Значить, в Саудівській Аравії починаються перемовини між Росією, Америкою і Україною. Вже туди всі прибули. Перші відео з Саудівської Аравії в мене зараз, подивимося на прямо тут. Значить, дивимося. Вже заходять. Єрмак уже є в костюмі. Всі чекали, в костюмі чи не в костюмі. В костюмі Єрмак, дивіться, як деловито. Рука в штанях, деловито. Видно, пацан київський, зразу видно, мафи тримав. Заходять в залу. Зараз друге відео, тут уже всі сидять, чекають. Так що, друзі, надіємося, що щось вони там рішуть. Справді, друзі, ой, як влада Зеленського не хоче миру ніякого для України. Вони хочуть воювати, воювати і воювати, тому що на всіх тих кандидатів в президенти, в яких вкладали олігархи, не спрацювали, не спрацювали. На Притулу вклали мільярди доларів, а підтримки в нього зіро. Зеленського немає підтримки. І, коротше, дуже-дуже складна ситуація для зелених. Тому воювати вони хочуть до посліднього. Зрозуміло, що Зеленський хоче зірвати ці перемовини. І ця атака на Москву, як цієї ночі дронами. От не стріляли, не стріляли, а от на тобі, рішили сьогодні захерячити так нехило дронів. Ну а чого ні, якраз саме перед перемовинами. Ну, по логіці, роблять все для того, щоб зірвати ці перемовини. Якби, ну, і ми не ми, і хата то наша з краю, ось якось так. Ну, отак. А ТЦК — це взагалі окрема тема. Зараз вони хочуть дати повноваження повні Національної гвардії, що якщо вже ж скасують військовий стан, то це ж, ну, це ж буде такий безпреділ, що капець, це ж цих всіх ТЦКшників, цих всіх поліцейських, цих всіх, це ж не залишать люди так. От ситуація на Івано-Франківщині, коли транспортували насильно хлопця в бусі, там ножом пурнув одного, щоб вискочити звідти, та? Ну, тому що його насильно перевозили, вони не мають права це робити. І влада це усвідомлює. Може, вона й не усвідомлює, що це протизаконно, і такі їхні дії — це злочини проти людства.
Але вони все, в нас наказ і все, вони навіть не думають, що це настане відповідальність за такі дії. А оці всі ЗМІ ще підливають масла в вогонь, да, там, ой, зловмисник напав ножом під час там. А як людину викрали, бандити викрали, як йому звідти? Вони не мають права його перевозити насильно. Якщо людина заявляє, що вона навіть не хоче служити, то ви його не маєте права, ТЦКшники, насильно людину кудись ввести, утримувати її насильно. Як ви це не усвідомлюєте? І ви за це повинні нести покарання. І так само поліція, яка це все прикриває. І співучасники цих злочинів. І владі Зеленського скоро прийде кінець. І ви всі будете відповідати. Як ви це не усвідомлюєте? А те, що зараз, саме зараз поліція і ТЦКшники чинять такий безпреділ, на те є ряд причин. Влада тестує, чи зможе вона ще якийсь ресурс відібрати, коли Америка перестане поставляти зброю. Тому що українська влада, як на мене, вона робить все для того, щоб зірвати ці перемовини і щоб продовжувати війну. Просто вони так якось хочуть це хитро зробити, щоб санкції Америка не наклала на Зеленського і на його холуїв. Тому вони вже дуже хитро це хочуть зробити. Ні, як то вони вже перший раз зробили в овальному кабінеті. Тепер хочуть якось хитро це зробити. І тому зараз максимально, от зараз страшне, у мене, якщо ви зайдете в телеграм-канал, там я виклав відео, як поліція буквально з машини витаскує чоловіка. Він навіть не водій, він сидить на пасажирському сидінні. В машині мала дитина, і жінка була за рулем. І тому які причини для цього, ну не зрозуміло. Скоріш за все, він в якійсь тій базі їхній оберіг, чи де вона там в розшуку, що там не своєчасно не став, там в ТЦК на облік чи ще щось. Але який безпреділ вони чинять. Друзі, тримаю в курсі, слідкуємо за перемовинами в Саудівської Аравії і надіємося, що прийде скоро мир, і цій всій зеленій шмаркоті прийде каплик.